Доброго дня. Сьогодні будемо говорити про любов. Любові всі роки покорні. Починаючи з першого звука після народження і кончаючи останнім видохом останнього кубічного метра повітря, всі люблять, всі хочуть, щоб їх любили. Самі то. Значить, тема називається «Піднять знецінену любов». Говорить будемо по такому напрямку. Любить, любить. Значить, дать комусь відчути глибоку відданість, прив'язаність, відчуття сердечної прихильності, інтерес до чогось, потяг до чогось, до чогось тягне, глибока приязнь, цінувати, комусь даємо перевагу. Це все торкається любові. Але ми, як християни, будемо говорити на основі Слова Божого. І візьмемо місце з апостола любові, це апостол Іван 14:34. Він описує заповідь любві Христа. Нову заповідь. А що, до Христа не любили? Що це аж? Ну, давайте прочитаємо лучше. Івана 13, 34. Нову заповідь я дав вам, щоб ви любили один одного, як і я полюбив вас, так і ви любіть один одного. По тому пізнають усі, що ви учні мої, коли будете мати любов один до одного. В Писанні на протязі тисячоліть подано дві заповіді відносно любові. Перша заповідь давалася ізраїльському народу, Левітам 19:18, там написано: «І будеш любити ближнього свого, як самого себе». Так описувалося в старому заповіті, в законах праведного життя.
В текстах про реалізацію на практиці любові старозаповітньої і новозаповітньої, колишньої і тепер і новозаповітньої, бо теперішня то є два відрізняючі моменти. В Левітам 19:18 там написано: любить ближнього як самого себе. А в новій заповіді Ісуса Христа любить не ближнього, а любить один одного. Івана 14:34. В Левітам 19:18 любить як самого себе. А в новій заповіді Ісуса Христа любить, як я вас полюбив. Зірцем любові, як я вас полюбив. Так любіть один одного і ви. Значить, ми бачимо в силі зараз любить, це так, як Христос полюбив. Це зараз в силі ця любов. У цій любові, якщо йде сімейне життя, державне життя, суспільне життя в цій любові, там іде благословіння, воно не відпускається на другу сторону і на якісь там придумані, встановлені колись кимсь для чогось заповіді любові. Воно не працює. Працює зараз. Любіть так, як я полюбив вас. Для чого це так треба любити? Нащо це так? Любить, як Ісус Христос любив. І вже Івана 13:35 Христос каже: потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Що ти, я, ми про любов розказуєш, у вас між собою її немає. Я вже говорив і ще раз говорю, почалась розмова в автобусі, знаєте, почали це політичне, я його дуже не люблю, наше діло християнське, не політичне. От. Кажу, от якби, кажу, всі читали Біблію, то було б мирно, тихо, спокійно. Водій обертається і мені каже: отакі, як ви, то Ви ж і цієї любві і не маєте. Її ж між вами нема. Ви показуєте, ви говорите про любов, а ви самі не любите. Дивлюсь, в чому люди дивляться. А він каже, ну от чого, католики віддільно збираються, православні віддільно, баптисти віддільно, суботники віддільно, п'ятдесятники віддільно, харизмати віддільно. Та вас же самих не можете знайти толку, у вас любві нема. Ви ходите, що розказуєте любві, любві, любві. Я нічого, звісно, не міг на це сказати. Ми бачимо на Слові Божому взірцем християнської любові служить жертвена любов Ісуса Христа. Прикладом небесної, святої, духовної Христової любові Ісус Христос оставив церкву на землі. Хочете побачити любов? Христос поставив у церкві, йдіть подивіться, як там люблять. Це взірець любові неба. Туди люди дивляться, там люди наглядають. І ви багато самі чули, що можуть казати, що в їх зароджується. Але нам не треба, нам треба, мені треба, що про мене скаже мій Господь, в якого я повірив. Церква на сьогоднішній день є зосередженням у світі, зосередженням прояву, показу здійснення заповідання Ісусом Христом новозаповідної любові. Любіть так, як я полюбив вас. Нова заповідь, як любить. Для дорослих дядей і тьотей, щоб люди звернули увагу. Бо тільки любов'ю Христовою, невіруючим, можна відкрити духовне святе бачення очей віри. І любов Христова, любов Христова, любов Христова. Чи молився сьогодні рано, щоб у мене була любов Христова? А тільки цим духовним методом можна спасати людину від пекла. Щоб по-Божому любили один одного. Та ще прикладом Христової любові.
У цій любові весь секрет всього місіонерського служіння. У цій любові, так як Христос полюбив грішний світ, весь секрет наповнення членами церкви, покаяння душ, добробут, мир, тишина, спокій, без конфліктів у Христовій любові. Так, як я полюбив, а не так, як цій любові весь секрет. Якщо ми зуміємо і зрозуміємо цю любов, нас більша половина проблем зникне. Просто зникне, їм не буде де, фундаменту не буде. Гріховна природа грішної людини знівечила вкладену суть комплекту людини. Мільярди на це витрачено. Тисячі людей зневажили святу любов. Що ми маємо на сьогоднішній день? Нема миру, нема любові. Нема любові, нема миру. Чимало людей не знають, в якій частині чи органі знаходиться любов. Ось спитайте, де знаходиться любов? Вам часто можуть таке сказати, що апостол Юди знаходимо в Юди 21 вірш. Зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості Господа нашого Ісуса Христа, який дасть вам життя вічне. Коли ми дивимося на Слово Боже, на обстановку, само християнство, відгук людей про Творця, як про Бога любові. Всі ми знаємо, що наш Бог любові, Бог любить, Сина віддав, сам пострадав за нас, гріхи за нас узяв, подарки готовий, жде нас, Царство Небесне. Він став начальником вічного життя. Це Ісус Христос. Отець із Сином послали Дух Святий, щоб спасти грішників і привести до слави, до любові небесної.
Віра в цю реальність народжує і підтримує любов до Бога, до ближнього. Християнська любов до ближнього описана 1 Коринфянам 13, 4, 8. Там написано, яка це повинна бути любов. Мене спитала одна мати одної дівчини, от каже, ходить хлопець, вона каже, питає, любить чи не любить він її, виходить замуж за його чи не виходить. Невіруючий. Питає. Думав, думав, що як відповісти. Кажу, ви знаєте, я вам ось дам новий заповіт, там, кажу, описано. Якщо оці якості в його є, у того хлопця, як написано тут, то, значить, він любить. Підкреслили в новому заповіті, читали. Результат не знаю, вже пройшло більше року, но вона замуж не вийшла. Вона з ним не зустрічається. У цьому тексті опису знаходимо вроді як зневаження особистими інтересами, цікавими інтересами. У 1 Коринфянам 13 розділі там треба поважати когось, відривати від себе, давати простір комусь. Напевно, не змогли вони цього питання рішити. Любов до ближнього шукає блага ближньому. Йому треба знайти щастя, йому треба дати щастя. А це називається любов. А якщо викрутить, як полову тряпку собі, а він хай як хоче, то вже любов оцінюється по тим результатам, яких любов добилася в цьому. Любов – це не емоція, а принцип святих дій. Любов заключається в тому, щоб працювати для людей з відчуттям співчуття до їх потреб.
Пізнання, визначення, вимір любові по їх діяльності в області любові. Любві один до одного, як Ісус Христос полюбив людей. Оце визначення. А як Христос полюбив людей, ми можемо прочитати в одній книжці. А вона називається Новий Заповіт, Євангелія, Блага вістка. От так полюбив Бог, отак повинні ми, так і ви любіть один одного. Для щоб була любов. А за цю любов, каже апостол Павло, а за любов треба молитися. Любов, вона не перебуває в одній стадії. За любов треба молитися, щоб вона росла. Її треба взращувати собі. Виростала, щоб вона. Це поле святої діяльності, любов. Грядка любові, лан любові. Що там посіяно, що там росте? Скільки раз полиш там? Филип'яна 1:9 каже апостол Павло: я молюся, щоб любов ваша зростала все більше і більше у пізнанні і у всякому дослідженні духовного життя. Духовне життя ми дослідити нічим не можемо, крім любові. От тільки любов'ю досліджується це життя. Тільки любов'ю воно будується. Тільки любов дає урожай, духовний урожай. Як нема любові, що б би не казали Богові, як би не молилися, ми ніякого плода не принесли. Нема любові. У всякому дослідженні духовного життя. Досліджуючи духовне життя. Да не в когось, а в себе через Євангеліє. Чи є це духовне життя у мене, у мене, у мене?
Да. Егоїстичне серце любить отримувати. А серце віруючого у Господа Ісуса Христа, християнина, любить. Знаєте, що воно любить? Любить не отримувати, не отримувати, не отримувати, а віддавай, віддавай, віддавай. А це називається любов. От давайте теж я такими фразами закінчу. Легше любить на відстані, чи як людина поруч з нами. Якщо далеко та людина недоступна, можна і любити її, правда? А як вона рядом, кожен день перед очами, перед ногами плутається, яку легше любить? Ту, котру бачиш раз в рік, чи на декілька років раз, чи та, котра кожну минуту перед тобою. Подумаємо, давайте. Любов – це ознака віруючого. А це та корона. І співаємо псалом «Вінці та вінці». А не буде любові, ніякого вінця не буде. Свята любов, вона старається, побуджує людину шукати якийсь зв'язок з іншою людиною, щоб людину привести до Бога, щоб людина спаслася. Хтось цю любов проявив до мене, хтось мені розказав, що є Христос, який прощає гріхи. Любов'ю своєю Він привів мене до любові Христової. Ми, каже Слово Боже, повинні любити грішника. Грішника любить, а ненавидіть гріх, котрий він робить. Відноситься з повагою до людей. Це теж частинка любові. Ісус Христос знає, які перешкоди існують на нашому шляху. Тому часом, деколи Він веде нас в обхід. Ми можемо не отримувати відповіді на молитву, затримуватися. Повів нас Христос в обхід.
Чого? А що я? А то він то отримав, а я. А любов у тебе є? Ну як можна відповісти тобі на ту молитву і дати тобі? Ведь ти ж оттуда ні одної копійки не даси на любов. Ні одної миті не буде там любові. Давайте перевіримо, чи є ця любов. Давайте побачимо і подивимо цю любов, святу любов. Треба підняти на новий рівень, на рівень, яку сказав Христос. І Він же заострив увагу. Заповідь нову даю вам. Нова, нова. Давайте по-новому любити, по-християнськи любити. А як це? А от так, як я полюбив вас. Давайте ще раз почитаємо Євангеліє, як це ж він її робив, як це він любив, як це він полюбив. Та навіть мене, кожного з нас, як він полюбив. І як він вас любив. А хто ще не знає, що, звертайтесь до Ісуса Христа, і ви отримаєте цю любов. Хай Бог благословить вас у своїй любові. Моліться за любов Христову, хай вона буде з вами. Амінь.